Завершена діагностика оцього клапанного механізму оприскувача, задача якого регулювати потік рідини через вхідний патрубок, через клапанні ворота на вихідний широкий патрубок. Всередині бачимо ворота клапану, які обертаються на оцій осі. Основним елементом, який приводить в рух вісь клапану, це електродвигун, оцей малий, який живиться від двохконтактної розетки, роз'єму, який розташований знизу. Він просто заживлює цей двигун, вісь його обертається, і через редуктор, ось оця сіра коробка із алюмінієвого сплаву, в ньому, в ній знаходиться редуктор, який понижує обертання електродвигуна до необхідного рівня. Тут реглам, по регламенту приблизно нуль вісімдесят сім оборотів за хвилину. Ось редуктор має два виходи. Один вихід – це сполучення з віссю клапану. Ось вісь клапана пішла туди, в механічну частину, а інша частина осі редуктора виходить сюди, ось вона світла, і сполучається з чорною віссю датчика обертання, або краще сказати, датчика положення осі редуктора і співосною з ним віссю клапана. Клапан ось має такий роз'єм трьохконтактний, три дроти тут ідуть на плату керування датчиком. З плати керування через верхній білий роз'єм ідуть безпосередньо три дроти на датчик положення осі редуктора. Далі вісь редуктора йде сюди всередину, і там через розбірний підшипник виходить на Далі і до осі клапана під'єднані такі, такий диск з отворами, з клапанними воротами, які регулюють перетин, через який може проходити рідина на вході, от в такому напрямку на вихід. Було підтверджено, що клапанний механізм, клапанний вузол працює коректно, обертає справно клапанну, вісь клапану і клапанні ворота, але з часом обертання електродвигуна зупиняються. І що це? Це може бути викликано підвищеною, підвищеним навантаженням на вісь електродвигуна. Це може створюватись або підклинюванням на осі клапана, десь в цій механічній частині, от та, що чорна, це механічна частина, там електроніки, електрики немає, тільки вісь, ворота і підшипник розбірний, втулки, чесальник. От, або підклинюванням осі клапана, або несправність редуктора створює додаткове зусилля, надзусилля для обертання електродвигуна. Для цього, щоб виключити ці дві причини, цей, агрега... цей вузол був повністю розібраний, відділена механічна частина, ось по лінії цього е, алюмінієвого диску, чи стального нержавіючого диску. Там е, змастили підшипник, а саме головне, перевірили е, обертання осі клапану. Так чисто механічно рукою отак зробили важіль, і окреме відео показано, як ця перевірка відбувалась. Обертав я рукою, і в усіх положеннях зусилля адекватне, незмінне від положення валу, клапану. Зазори на клапані теж не гуляють в процесі обертання осі клапана. Тобто механічна частина, висновок по тому відео, по іншому відео такий, що механіка не створює підклинювання в обертанні, не створює надзусилля, додаткового зусилля для двигуна. Ще інше відео, де я розібрав цей редуктор, і там було показано, що струм, який споживає електродвигун, ось такий блок живлення, який показує споживання струму. Так от, струм, який споживає електродвигун, коли він підключений до редуктора, такий самий, як і струм, який споживає електродвигун, коли він працює в холосту, тобто відсунута втулка і від'єднано вісь електродвигуна від коліщат редуктора. Струм і в першому, і в іншому випадку один і той же. Це означає, що редуктор не, теж не створює додаткового зусилля для електродвигуна. Тобто він працює справно, достатньо змащений, і підклинювання і в редукторі не відбувається. Залишається лише сам електродвигун, який зупиняється з часом через те, що всередині електродвигуна, в його обмотці, в обмотці ротора є часткове замикання витків обмотки. Тобто з часом, коли він, двигун попрацював, трохи нагрівся, видно, щось там, дроти розширюються, сходять, переходять в більш щільний контакт, замикаються якісь обмотки, ну не якісь, а сусідні витки обмотки, і зменшується довжина цих дротів, які працюють, по яким тече струм. І із-за того, що не всі, не вся довжина обмотки задіяна, не вистачає енергії йому, електродвигуну, щоб обертати вісь. От. Потім, як зробити паузу, тривалу паузу, то Двигун частково повертається в робочий стан, але вже не працює так довго, як спочатку. Це ще можна, те, що проблема всередині електродвигуна, можна проконтролювати, помірявши опір обмотки мультиметром. До початку роботи, умовно кажучи, на холодному електродвигуні опір обмотки десь три з половиною оми, а після підклинювання, коли зробити той самий замір на обмотці, то там уже півтора ома. Це практично коротке замикання. І в цьому, ймовірно, вірогідно і полягає причина цього нетривалої роботи електродвиг... цього механізму, механізму чи вузла, точніше, клапанного вузла. Крім того, поки двигун працював справно, обертав, обертав клапан справно, вдалося добитися короткочасного, вірніше, я встиг провести експеримент і переконатися, що є питання і до датчика обертання, точніше датчика положення вала, клапана, тому що певний час короткий я, можна було спостерігати, що із сигнального дрота, ось цього коричневого, можна було зняти е, такий аналоговий сигнал, що в процесі обертання електродвигуна цей сигнал піднімався, потім плавно падав, піднімався, плавно падав, відповідно до того, е, яке положення е, цього валу, валу клапана. Тобто положення валу клапана і редуктора вони корелювали із, із сигналом на сигнальному дроті, оцьому коричневому. Але з часом, ще поки двигун знаходився в робочому стані, справно крутив всі осі, цей сигнал, сигнал від датчика положення, він зупинявся, він застигав, ставав статичним і нечутливим до положення валу. Це значить, що до або до датчика самого, ось цей чорний диск, з якого йдуть ці три дроти, заходять на плату, або до, само, або до датчика, або до о, плати теж е, можуть бути питання, але щоб переконатися в цьому, що датчик або робочий, або не робочий, хоча тут і так зрозуміло, що він, що з ним щось не те, чи він взагалі перебуває, як довго цей датчик і плата перебувають в нормальному, адекватному робочому стані, для цього потрібно поставити сюди новий електродвигун, який би не вимикався, який би не заклинювався з часом. Тобто, якщо підвести підсумок цього всього, то ми маємо а, е, такий склад. Електродвигун обертає вісь клапану, а датчик контролює положення осі клапану в процесі обертання. Двигун обертає, цей контролює. І ще що, ось механічна частина задовільна, питань нема. Редуктор, сіра ця коробка, вона теж справна. Очевидно, несправний електродвигун, який створює першопричину несправності, і, можливо, ще є питання до датчика або до плати датчика. Тобто, в першу чергу, треба замінювати оцей електродвигун.